Справжня ціна слави може бути настільки шокуючою, що це навіть складно собі уявити. Зворотна сторона популярності іноді насправді жорстока, особливо коли мова йде про зйомки у відвертих сценах. Деякі з них перетворювалися на суцільний кошмар та ставали причинами психологічних травм, позбавлення батьківських прав та важких захворювань. Причому мова йде про популярні фільми та серіали, які ви, скоріш за все, бачили. Емілія Кларк почала зніматися в «Грі престолів» у 23 роки. Роль Дейнеріс зробила акторку-початківицю світовою зіркою, але в той же час стала для неї неабияким випробуванням. Про це Кларк розповідала у багатьох інтерв'ю, згадуючи важкі епізоди, де їй довелось зніматися оголеною. Акторка погодилась на все це з огляду на її молодість та недосвідченість. Вона взялася за роботу, тільки потім їй надіслали сценарій. І тут вона зрозуміла, у чому буде проблема. Емілія тільки-но закінчила театральну школу, тому сприйняла все як роботу. Якщо в сценарії є така сцена, то вона потрібна. Вона вмовляла себе та намагалася змиритись. У першому сезоні вона уявлення не мала, що робить, тому що ніколи раніше не була на знімальному майданчику, у чому мати народила. Та й ще серед такої кількості людей. На зйомках першого сезону вона була впевнена, що недостойна нічого вимагати та говорити про те, як себе почуває. Тож Кларк постійно плакала у ванній, а потім поверталася до зйомок. Вона розказала, як вела бої за простирадло на знімальному майданчику, а продюсери у відповідь заявляли, що вона ж не хоче розчарувати шанувальників «Ігри престолів». В одному з епізодів шостого сезону Емілія знову з'являється на екрані без одягу. І так вийшло, що цей епізод вона дивилася разом з батьками. На цьому моменті і батько вигукнув, що знову, змусивши акторку почервоніти. Не так давно Ніколь Кідман заявляла, що найважчою за всю кар'єру була роль Селести в серіалі «Велика маленька брехня». Під час зйомок відвертих сцен вона почувалася виставленою на показ, незахищеною і приниженою. Кідман розказувала, як лежала у ванні, плакала і не могла піднятись. Режисеру приходилось загортати її у рушник та заспокоювати. І це й не дивно, бо відверті сцени у серіалі межують із сценами побоїв. Кідман погодилась на ці зйомки, тому що хотіла переконливо показати жінку, яка терпить насилля з боку чоловіка. Однак, приступаючи до зйомок, скоріш за все, навіть не уявляла, наскільки важким досвідом це виявиться для неї. А через декілька років акторка вирішила дослідити іншу грань людського життя, знову представши перед публікою без нічого. І ця кіноробота виявилася насправді шокуючою. Мова про фільм, що вийшов у минулому році «Хороша погана дівчинка». За словами акторки, зніматися у цьому фільмі було жахливо, але в той же час захоплююче. Погодилась вона на це, тому що хотіла знятися у кінострічці про звільнення та жіноче задоволення. Але ж ніхто не застрахований від наслідків, навіть якщо згода на подібні експерименти була свідомою. Зйомки виявилися настільки напруженими, що в результаті Ніколь почали переслідувати нічні кошмари, а її серцебиття прискорилось.
Врешті-решт, Кідман заявила, що зніматися у стрічці «Хороша погана дівчинка» було навіть складніше, ніж у легендарному еротичному детективі 1999 року з широко заплющеними очима, який знімали довгі 15 місяців. І якщо ви вже подивились нову кінороботу Кідман, ви бачили, що у фільмі було дуже багато великих планів, тож Ніколь прийшлося продемонструвати публіці усі деталі свого тіла. Розповідаючи про зйомку фільму «50 відтінків сірого», Дакота Джонсон заявила, що підписалась на зовсім іншу версію фільму, а не той, який врешті-решт зняли. На момент початку зйомок фільму, від участі в якому, до речі, Емілія Кларк відмовилась, Дакоті було 23. І хоча Дакота з відомої голівудської сім'ї, досвіду в кіно на цей момент в неї було не так багато, не кажучи вже про відверті сцени. Тож, за її словами, все це для неї було страшно. І хоча цей фільм прославив акторку на весь світ, про зйомки вона згадує неохоче. Дакота розказала, що це не була чуттєва чи приємна атмосфера, як багатьом здається. Актори були спітнілими, було незручно, неприємно і навіть боляче. Як то кажуть, реальність і очікування зовсім не співпали. Довгий час після зйомок Дакота не могла говорити про свій досвід відверто, тому що це могло нашкодити успішному просуванню фільму, але врешті-решт незручна правда опинилася на поверхні. Обов'язково пишіть, чи відчули ви напруженість акторів у цьому фільмі, чи їм все ж таки вдалося зіграти як треба. Еротичний фільм «Життя Адель» скандали супроводжували від початку зйомок. Режисер Абделатіф Кешиш не дотримувався графіку, розтягувавши восьмигодинні зміни до 16-годинних, в тому числі зйомки відвертих сцен за участі Леї Сейду і Адель Екзаркопулос. Акторки грали двох закоханих, і сценарій передбачав сцену близькості між ними. Але ж, підписуючись на цей фільм, вони й гадки не мали, наскільки жахливим та виснажливим виявиться цей досвід. Вони знімали по 100 дублів, вдосконалюючи кожну сцену знов і знов. А акторки до кінця так і не розуміли, що таке потрібно зробити, щоб кадр вийшов прийнятним для режисера. Особливо важливим для нього було показати любовні сцени, тобто поцілунки, обійми та близькість. Як результат, цей фільм відрізняє найдетальніша та одна із самих тривалих відвертих сцен в історії кіно. І, судячи з кадрів фільму, акторки вивчили на тілі одна одної, як то кажуть, всі тріщинки. За лаштунками цього досвіду Леа Сейду і Адель Екзаркопулос відмовились ще будь-коли працювати з цим режисером. Вже пізніше ЗМІ тиражували слова Леї про те, що після тих зйомок вона навіть і думати не могла про близькість з кимось. І якщо ви бачили цей фільм, ви розумієте, про що мова.
Аманда Сейфрід не раз розповідала про принизливий досвід, який вона пережила на початку своєї акторської кар'єри. Знаменитість поділилася неприємними спогадами, коли у підлітковому віці її змушували зніматися оголеною, і вона погоджувалась, бо боялася втратити роботу. Зокрема, у комедії «Круті дівчата» режисер змушував її ходити без спідньої білизни, і зараз акторка дуже шкодує, що на це погоджувалась. Аманда згадує, що постійно турбувалася про те, щоб не засмутити своїх босів, акторів і знімальну групу, тому вона робила все, чого від неї очікували, і навіть роздягалася у кадрі, через що почувалася дуже некомфортно. А у фільмі «Альфа Дог» їй взагалі прийшлося грати у сцені пристрасного кохання у трьох, а акторці на той момент було всього 20 років. Додати відповідну сцену, як і відверті сцени інших фільмів, немає змоги через можливі обмеження Ютубу, але ж на кіносайтах всі ці фільми доступні для вашого перегляду. Акторка Шерон Стоун заявила, що еротична сцена у фільмі «Основний інстинкт» була знята обманним шляхом без її відома. Про це зірка розповіла у мемуарах, що вийшло у 21-му році. І хоча фільм прославив її на весь світ, вона на це не підписувалась. За словами Стоун, знаменита еротична сцена в поліцейській дільниці, під час якої вона, сидячи в кріслі без спідньої білизни, перекидала ногу на ногу, була знята без її згоди. Акторку попросили зняти спідню білизну просто, щоб у кадрі не було видно їхніх обрисів під одягом, і при цьому запевнили, що на екрані тих самих деталей її тіла видно не буде. Побачивши відзнятий вже навіть змонтований матеріал, акторка дала режисеру картини Полу Верховену ляпаса, але в результаті фільм ми побачили саме з цією славнозвісною сценою. До речі, користувачі й досі не можуть прийти до якоїсь однієї думки, чи можна роздивитись там деталі її тіла, чи ні. Про це і на кіносайтах, і на багатьох форумах сперечаються вже багато років поспіль. Що ж до наслідків для Стоун, вони виявилися насправді жахливими. Зйомки в «Основному інстинкті» не найкращим чином позначилися на репутації Стоун. Її навіть позбавили батьківських прав, оскільки вона нібито знялася у фільмі для дорослих. Тож цей період життя став для неї дуже важким. Після вердикту судді акторка продовжувала боротися за опіку над сином ще протягом 13 років. Однак усі її спроби були безуспішними. Шерон додала, що на тлі цього у неї почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Через стрес вона пережила тяжкий інсульт, кілька викиднів, а також видалення пухлини з грудей. Ось так, здавалось би, одна відверта сцена відзначилась на всьому житті акторки. Що ж, здається, всесвітня слава не дається нікому легко, а у випадку Шерон Стоун і взагалі-то стала по-справжньому роковою.
Варто відзначити, що еротичні трилери у ті часи були на піку популярності. У прокаті вони збирали шалені гроші, тож режисерам дуже подобалося братися за таку роботу. Також у 90-ті у акторів та режисерів ще не було великої статистики з приводу того, як ті чи інші дії можуть сказатися на акторах чи фільмі в цілому. Але щось підказує, що режисер основного інстинкту все ж таки точно знав, що і для чого він робив. Показ кінострічки режисера Бернардо Бертолуччі «Останнє танго в Парижі» в далекому 1972 році запам'ятався величезним скандалом. І все через шокуючу відверту сцену насильства з використанням масла, зняту без згоди акторки Марії Шнайдер. Тут варто вказати контекст, якщо ви цей фільм не бачили. «Останнє танго в Парижі» досліджує відносини між американцем і набагато молодшої за нього француженки, кульмінацією якої стала неузгоджена сцена насильства. Як з'ясувалося пізніше, Шнайдер не було сказано, якою буде сцена, і що під час неї буде використовуватися масло. Режисер стрічки пізніше зізнався, що сцена була зіграна так гарно, тому що знімали її справді без згоди акторки. В інтерв'ю The Guardian він заявив, що хотів побачити реакцію Шнайдер як дівчини, а не акторки. Пізніше сестра Марії згадувала, що після сеансу глядачі, соромлячись, проходили повз акторки, вдаючи, що не бачать і не впізнають її. Потім були незручні питання у ЗМІ та насмішки. Щоб якось захиститися у відповідь на запитання преси, Марія іронізувала, що готувати тепер в олії лише на олівковій олії. Ще багато років після цього Марія шкодувала про участь у фільмі, тому що все це нанесло їй велику психологічну травму. Та ані режисер, ані партнер Марлон Брандо перед нею так і не вибачилися. Враховуючи, що це був самий початок її кінокар'єри, відбиток на її професійній діяльності був колосальний і, як з'ясувалось, не тільки на професійній. Пізніше вона розказувала, що після цього втратила 7 років свого життя, вживаючи заборонені речовини від ненависті до себе, та у подальшому відмовлялася від усіх ролей, які були натхнені образом Жанни з останнього танго в Парижі, яка, як це не парадоксально, прославила її на весь світ. Як і у випадку багатьох героїнь цього відео, відверта еротична сцена стала тим самим ультрастрімким ліфтом, який доставив її на олімп кіноіндустрії, але щастя так і не приніс. Що й сказати, сувора реальність шоу-бізнесу, коли акторські контракти ще не були такими детальними, а робота на знімальному майданчику вже була запущена, відмовитись від відвертих сцен було практично неможливо. Хоча, як показує практика, і підписаний контракт не є гарантом того, що режисер не почне вимагати більшого. А якщо перед ним акторка-початківиця, маніпулювати нею набагато легше. Обов'язково пишіть, що думаєте з цього приводу. Чи варта популярність таких знущань і чи пішли б ви на подібне заради слави та гонорарів?
Також у рамках цієї теми варто зазначити, що є інша сторона відвертих сцен, яка пригнічує акторок. Зокрема, Наталі Портман заявила, що не шкодувала б про пристрасні сцени, але за умови, що ці картини сприймалися б лише як твори драматичного мистецтва. Але в сучасному світі відверті кадри з зірками відразу опиняються на відповідних сайтах, де пристрасні сцени публікуються поза художнім контекстом. Портман, як і багато інших зірок, ця практика розлючує. Та оскільки вона нічого не може з цим вдіяти, зводить свою участь у відповідних сценах до мінімуму, а за необхідністю користується послугами дублерки. Ось така непроста кіноіндустрія, де й не знаєш, що може бути використана проти тебе. Діліться вашими думками з цього приводу та обов'язково підписуйтесь на канал «Знаменитості та зірки шоу-бізнесу» та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.